Свій візит у село Гаркушинці миргородський міський голова Сергій Соломаха розпочав із освітянських закладів. Оглянув Гаркушинську гімназію, яка перебуває в комунальній власності Миргородської територіальної громади. Директор гімназії Анатолій Іщенко показав навчальні класи, їдальню, спортзал та шкільне сховище, в яке учні переходять у разі повітряних тривог. Із 10 травня відновив свою роботу Гаркушинський дитячий садочок. Заступниця директора Гаркушинської гімназії Тетяна Бойко розповідає, з 24 лютого минулого року їм довелося призупинити освітній процес, оскільки дошкільний заклад не мав свого укриття. Тепер це питання вирішилося. Перечекати тривогу дошкільнята мають змогу в переобладнаному погребі. Тут є все необхідне для дітей – ліжечка, столи і стільчики, ігрові куточки. Зроблена вентиляція та опалення. Кошти на ремонт було виділено з бюджету Миргородської громади. За словами Тетяни Бойко, вони отримали величезну підтримку з боку міської влади та управління освіти, молоді і спорту. Тепер батьки не бояться за безпеку своїх дітей.
У нас навпаки збільшилося, я вам хочу сказати. До війни у нас було 16. Ми самі були вражені. Дякуємо батькам за довіру, тому що головне завдання для організації роботи з дітьми було переконати батьків, що ці стіни є безпечними, що їхні діти в безпеці. У нас зараз 21 дитина і буде ще, тому що ще не всі прийшли дітки.
Радий тому, що є можливість там 20 чи навіть більше дітям вже відвідувати дошкільний заклад, є укриття, яке забезпечує вже і весь інший навчальний процес, тому що без укриття зараз не можна працювати. В громаді із 15 садочків зараз працює 12. В перспективі ще на наступний навчальний рік, це в Петрівцях, також дати можливість дошкільнятам відвідувати садочок. Ну і залишиться в нас два навчальних заклади. Це два села, де поки що не будуть створені умови для діточок.
Після того, як утворилася Миргородська громада, спочатку через пандемію, а потім через війну, місцева влада відповідно до норм безпеки не проводила великих зборів ні з містянами, ні з жителями сіл. Сергій Соломаха говорить, налагодити тіснішу комунікацію з жителями населених пунктів – справа важлива. Тож міський голова разом із своїми заступниками спочатку провів виїзну зустріч із жителями села Рибальське. Наразі в цьому селі офіційно зареєстровано 90 осіб. Фактично місцевих проживає всього півсотні. Щоправда, додалося 20 переселенців. Тож на зустріч з міською владою прийшло не так вже й багато людей. Наболілі проблеми для них сьогодні – це систематичне косіння трави уздовж доріг та у місцях загального користування, робота медпункту, графік руху громадського транспорту, погано очищені стічні води. Усі прохання жителів села Рибальське посадовці вислухали та пообіцяли зробити все можливе, щоб їх вирішити.
Далі представники місцевої влади зустрілися з жителями села Гаркушинці. Було проведено як спільні збори, так і особисті прийоми.
Я прийняв рішення, що ми повинні провести такі зустрічі хоча б раз або два на рік у кожному населеному пункті громади. І ну, це було як пробні, це були два перші населені пункти, це Рибальське і Гаркушинці. Я ставив за мету не тільки там, що зустрітися з людьми, а ставив за мету, щоб наші служби трішки до цієї зустрічі підготували з усіх сторін. І підтягнули там питання і тих самих доріг, підтягнули питання тих самого благоустрою, питання, пов'язані з лікувальними закладами, з освітніми закладами. Фактично цілий тиждень тут працювали всі служби, зустрічалися з людьми, проводили прийоми. Хотів, щоб стимулювати трішки роботу саме у селах громади.
Від жителів села, які прийшли на зустріч міському голові та його заступникам, було поставлено ряд запитань. Більшість із них стосувалися благоустрою та роботи комунальних служб.
Ми, гаркушани, ми завжди боролися за чистоту. І тому ми всі хвилюємося, щоб було покошено, щоб був вивезений мусор. Мене саме більше хвилює кладовище. За останні роки воно не убиралося. Ну, там мусору, ну, сила селена, особливо задня сторона. Я впевнена, що Сергій Павлович нам допоможе. Думаю, що все вирішиться. І проблема з дорогою, і проблема із водогіном, і проблема із мусором, все повинно вирішитися.
Підбиваючи підсумки зустрічі, міський голова Сергій Соломаха висловив сподівання на подальшу активну співпрацю із жителями села.
Сьогодні дуже багато, ви бачите, питань. Питання, в принципі, ідентичні, це дороги, там, автобуси. Над ними треба працювати. Питання от по церкві виникло теж. Перше, ну, можливо, в інших населених пунктах не знаю, але тут виникло питання, це дуже гостро. Питання, пов'язане з водоканалом, виникло теж. Ну, я думав, що не, тобто на наступний тиждень, на наступні 2 тижні я планую, щоб тут водоканал серйозно попрацював із людьми.
Також того ж дня гаркушани мали змогу зустрітися зі спеціалістами відділів та управлінь міської ради, які здійснювали прийом відвідувачів прямо в селі. Зокрема, заступниця начальника управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Оксана Бессонова розповідає, Гаркушинці – це одне із сіл, яке активно будується і розвивається, тому доволі часто до них звертаються, щоб отримати будівельні паспорти, містобудівні умови і обмеження та повідомлення про початок виконання будівельних робіт.
Я думаю, мешканцям буде дуже зручно прийти і задати свої питання щодо свого нерухомого майна, щодо об'єктів будівництва, ті питання, які їх цікавлять і вирішення яких вони потребують.
По всіх питаннях, які стосувалися земельних відносин, консультувала начальниця земельного відділу міської ради Людмила Ігнатченко.
Всі нагальні питання, які стосуватимуться земельних ресурсів, приватизація землі, використання землі, передача в оренду, всі ці питання, які будуть виникати людей, ми можемо дати їм роз'яснення.
Роз'яснення з правових питань жителям села надавала головна спеціалістка юридичного відділу міської ради Наталія Синельник.
Всі питання, які будуть цікавити мешканців, будемо максимально намагатися дати вичерпні відповіді. Які питання будуть більш складні вирішені, будемо приймати письмові заяви і безпосередньо працювати потім уже на своїх робочих місцях для того, щоб максимально задовольнити потреби всіх мешканців.
Загалом на прийом до спеціалістів управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, юридичного і земельного відділів, за словами інспекторки органів самоорганізації населення Катерини Швайки, прийшло близько 15 осіб.
Консультації з даних питань селянам необхідні. Не у всіх селян є можливість приїхати у місто і отримати відповіді на проблемні для них питання. Найбільше, звичайно, питань у жителів нашої громади, нашого села до працівників земельного відділу. Також були питання і до працівників відділу архітектури та юридичного відділу, але, звичайно, менше, ніж до земельного.
Очікується, що такі виїзні прийоми міського голови, його заступників та спеціалістів відділів управлінь міської ради в населених пунктах Миргородської громади будуть проводитись і надалі.